Е, А ще е, питання по масажу обличчя. Е, Зараз прям дуже багато Так, дуже багато спеціалістів, е, які продають різні курси в Інстаграмі і говорять, що це прям топова технологія, е, і вам не потрібно буде ніякий косметолог, і пластичний хірург, і так далі.
Фейс-фітнес.
Що ви про це думаєте?
А, є така поговорка, можна це пікати і потім, да, не проживеш. А, тут він майже не дієвий, цей фейс-фітнес. Воно покращує тільки з точки зору фізіології кровопостачання. Все, воно точно вам нічого не підтягує. Так, тонус якийсь певної шкіри буде. Якщо це робити систематично і кожен день, і якийсь мінімальний результат, да. Просто як тонус шкіри і тонус м'язів, можливо. Але воно точно нічого не підтягує. І є ще дуже крутий а, букальний масаж. От подивіться, що таке букальний.
Не знаю.
Ну, слава Богу. От, е, якщо тут ставка буде, то десь тут чи тут букальний масаж, як він виконується, ну, це знущання над організмом.